Екскурсії російською. У Львові розгорівся скандал через фірму, яка відправила групу українців в Італію і поставила перед фактом, що гід говоритиме мовою ворога. Туристка Ірина Сало відмовилася брати участь і оприлюднила ситуацію в мережі. Як відреагувала на шквал обурення турфірма, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже.
Buongiorno.
Для десятирічної Меланки це перша подорож за кордон під час повномасштабного вторгнення. В автобусі сорок п'ять українських туристів. За кілька годин до італійського Трієста, де заплановано екскурсію, кураторка повідомляє, огляд буде російською. Мама Меланки Ірина та її подруга обурилися.
Ми російською мовою слухати екскурсію Італій... в Італії не будемо, бо цей тур є організований в Україні. На цьому етапі наша кураторка не змогла знайти відповіді, перескерувала нас до менеджерки. Я їй написала, що це питання не дискусії, а принципова позиція. Мене не повідомляли про російську мову.
Ірина запропонувала замінити гіда на англомовного або повернути гроші за екскурсію, однак отримала відмову.
Вони сказали, що вони таке не практикують, що вона сама була в цьому турі і їй теж це неприємно, але брак українських гідів, і вона протестувала проти цієї російської мови позицію, що вона не слухала цю екскурсію, а розглядала. Вочевидь, пропонуючи мені це зробити.
Жінка з подругою і їхні діти відмовилися від екскурсії, а Ірина ще й поділилася цією історією у соцмережах. Під її дописом сотні коментарів і чимало від тих, хто мав подібний досвід з цією ж турфірмою.
Це типова практика цієї фірми. Зимою в турі на Барселону я перепитувала, чи гіди україномовні. Відповідь була – більшість. По факту вийшло з восьми екскурсій, тільки три були україномовні.
На запитання, чи в турах екскурсії українською мовою чи мовою окупанта, компанія заблокувала мене.
Жахливо, навіть не жахливо, просто дно.
Т С Н попросила коментар в турфірми. Спочатку у її львівському офісі знімальну групу прийняли люб'язно.
Проходьте, будь ласка, в переговорну.
Куди проходите?
Переговорну.
Добрий день, проходьте, будь ласка. Будете каву або чай?
Ні, дякую. Можна, будь ласка, когось, хто може... Дякую. Когось, хто може з нами поспілкуватися.
Угу. Присядьте, де вам зручно.
Але вже за кілька хвилин підійшла представниця турфірми, яка відмовилася назвати ім'я і почала знімати усе на телефон. Коли мова заходить про скандал із російськомовним гідом, заперечує усе.
По якому питанню?
З приводу екскурсії, яка була російською мовою в Італії.
Це ваше припущення.
В сенсі наше припущення.
Як ви ставите питання?
Ми прийшли поспілкуватися з приводу ситуації, яка набрала публічного розголосу.
Ні, ви не можете розпочати розмову в такому форматі, оскільки ми домовлялися з вами про зустріч.